Київ тут таке місто.
Так, а ще що Київ? Столиця?
Столиця України.
Все правильно. О, так, Червоноград, Львів, Київ, Світловодськ. 320 з пасажира. Зараз я подивлюсь ще через Ходорів.
А на тебе один пасажир. Пасажир. Один пасажир. Один.
Так, один, один. Так, Львів, місце зустрічі, маршрут.
Пасажир.
Так, приближаємо.
До букви якої букви А?
Шукаємо Ходорів, зайка.
В. Лі. В.
Це BlaBlaCar. Угу.
Лі. В.
Львів, ти читаєш?
Іб. Лів. Лів.
Так.
Бабакат. Лі. В. Ві. В.
Ти читаєш Львів?
Лів. А тебе куди?
Треба Ходорів знайти.
В. Має бути буква Х.
Х, правильно.
Христинка.
Зараз, бо я не знаю, де насправді знаходиться Ходорів.
Та треба знайти букву Х.
Сороки Львівські. А, це з Червонограда. Давай щось подивимося інакше. Давай подивимося. Угу.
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 А чого тебе тут дуже?
Трускавець, Стрий, Київ. Можна навіть так. До Дрогобича, потім в Трускавець.
Дуже класно. Ну, а я чого так само быстро?
Поляниця.
Ціна яка?
Приблизно від 300, о, навіть 200 зі Львова.
Зі
Зараз.
Я вже можу уявити, що отут я
Трускавця.
Зараз.
сиджу на голіду.
З Трускавця 340.
Я жартую, жартую.
340 з Трускавця, зі Львова, ну, 320, найдешевше 200. Зараз подивлюся.
А є відгуки?
Є, про кожного є.
Рейтинг?
Тут кожен водій, типу, перевіряється системою.
Я не...
Львів, Київ 131 гривня найдешевше. Відгуки 5 з 5, 13 відгуків, 157.
Коли виїжджає, коли він буде в
То, напевно, великий бус.
Ну,
Києві?
Треба 23 число.
ти дивишся, ага, 3 яке січня?
3 січня, так.
3 січня, так?
3 січня.
Зараз подивимося.
Але ближче шукай до нас.
Так, 3 січня. 250 гривень зі Львова.
Котра година?
17:00.
П'ятій
Коли в Києві?
Зараз подивлюсь.
годині.
Секунду. 4 бали з 4,8 з 5 балів.
00:00. Приблизний час прибуття. 12 ночі. Треба інакший. Тату, їх тут декілька.
Дивись, дивись, наче пізніше, або дивись ближче до нас.
Ну, припустимо, в 10-й. 275 зі Львова. Зараз. Грузиться. У мене зараз батарейка сяде, батарейка сяде. Так.
А ні, на ліжку є зарядка, принеси.
В 10 годині приблизний час прибуття 17:00.
Ні, то пізно.
Київ. Пізно?
Ой, то треба, щоб 4 числа приїхав. Треба пізніше, щоб вони приїхали зранку в 4.
Ага.
Та нема такого.
Або 4-го зночі, або зранку.
Можна четвертого вночі? А ну зараз 13 година, 20:10. Ні, зараз.
А що ви дурні чи що? Хто повезе бабу в четвертій вночі до
Чому?
Ми дивимося, тихо будь.
Львова?
Можна вдень маршруткою.
Включися. Включись.
Включилася. В розетку треба запхати.
Мама, мама, мама. А ти не куди?
Так, значить, можна подивитись на четверте число.
Хоп-хоп. Я так.
Якщо зранку виїжджати. 11:00 Славське, 11:00 Славське, Київ.
А.
Через Львів.
Ні, дивись, три Трускавець.
Весь.
Секунду.
Отак це точно ліс. Хоп, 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 хоп.
Тут нема точного маршруту, хіба отак. Де ось тут маршрут?
Думаю, що вона тіска не злізала.
Отут через три їде, дивіться.
Хоп, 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 хоп.
Через три.
Знаєш, що? Що так мама казала?
Так, Сокільники. Новий розділ, Ходорівку. Через три їде. 11:00, значить. 20:10. А, це четверте 20:10. Треба раніше. 11:00.
Ну нащо ви таке си дурне дивите, якщо то не буде?
Він просто відео знімає.
І хопа, хопа, ла-ла-ла.
А, ти просто собі записуєш.
250. 4:00 виїзд зі Львова.
Ань, давай про себе.
Не
11:10 в Києві прибуття.
на посаду, сяде, на посаду.
Бачиш? Тут приблизний час у Львові четвертій. Рахів, я навіть не знаю, де Рахів.
Вона гуляє. Ага.